Біблія розповідає нам про сотника язичника, це військова людина, який просив Ісуса Христа про зцілення його слуги. Але коли Христос Він хотів прийти до нього, додому, до цієї людини, сотник він відповів: Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов під покрівлю мою. Але промов тільки слово, і видужає слуга мій. І цей військовий він показав Христові віру, яка здивувала Ісуса Христа. Цього не вистачає багатьом віруючим. Сьогодні віри, віри, покори, праведності, побожності, натомість вони зростають у пихатості, лицемірії, лукавстві. І один із перших язичників у Новому Завіті, на кого Бог вилив Духа Святого, кому була дана благодаті, це був військовий побожний римський воєнноначальник Корнілій. Будучи начальником полку, він був не з народу Божого, але при цьому людина сумління, честі та високого духовного стандарту. Це побожна, богобоязнена людина, яка вірить у Боже Слово. І цього стандарту не було у фарисеїв. Вони чинили зло. А римський сотник, він був побожним, боявся Бога. Тому ангел Божий, він приходив до Корнилія, і сам Бог дав йому благодать, спасіння та Святого Духа. І з цього можна розробити висновок: якщо Бог не пацифіст, Слово Боже, Ісус не пацифіст, Святий Дух не пацифіст, тоді нам треба визначитися, ми діти Божі чи пацифісти. Амінь.